Благословенного усім серпневого ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава третя, вірші з четвертого по одинадцятий. Надеяние же таково имамы Христом к Богу, не яко довольни есмы от себе помыслити что, яко от себе, но довольство наше от Бога. Иже и удоволи нас служители быти нову завету, не письмени, но духу. Письмя бо убивает, а дух животворит. Аще ли служение смерти письмены образовано в каменях, бысть в славу, яко не мощи взирати сыном Израилевым на лице Моисеово, славы ради лица его престающия. Како не множее паче служение Духа будет в славе? Аще бо служение осуждения, слава много паче избыточествует служение правды в славе. Ибо не прославися прославленное в части сей за превосходящую славу, аще бо престающее славою много паче пребывающее в славе. А таке довір'я до Бога ми маємо через Христа, не щоб ми були самі здібні помислити щось із самих себе, здібність бо наша від Бога. Він нас зробив здібними слугами Нового Завіту, не з букви, але з духу, бо буква убиває, дух же оживлює. Коли ж служіння смерті, вирізане буквами на каміннях, було в такій славі, що сини Ізраїля не могли дивитися на обличчя Мойсея з-за блиску слави його обличчя, що мала зникнути, то скільки більше служіння Духа буде в славі. Бо коли служіння осуду славне, то служіння виправдання багато більш перевищує у славі. І таким чином те, що частинне було славне, не має більше слави ради переважаючої слави. Бо коли те, що минуло, славне, то багато більше те, що перебуває, славне. Євангеліє від Матфея, глава двадцять третя, вірші з двадцять дев'ятого по тридцять дев'ятий.
Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко зиждете гробы пророческия и красите раки праведных, и глаголете: аще быхом были во дни отец наших, не быхом убо общницы им были в крови пророк. Тем же сами свидетельствуете себе, яко сынови есте избивших пророки, и вы исполните меру отец ваших. Змея, порождение ехиднова, како убежите от суда огня геенского? Сего ради се аз послю к вам пророки, и премудры, и книжники, и от них убиете и распнете, и от них биете на сонмищах ваших, и изженете от града во град. Яко да приидет на вы всяка кровь праведна, проливаемая на земли, от крови Авеля праведного до крови Захарии, сына Варахиина, его же убисте между церковью и алтарем. Аминь глаголю вам, яко приидут вся сия на род сей. Иерусалиме, Иерусалиме, избивый пророки и камением побиваяй посланные к тебе. Коль краты восхотех собрати чада твоя, якоже собирает кокош птенцы своя под крыле, и не восхотесте. Се оставляется вам дом ваш пуст. Глаголю бо вам, яко не имате меня видети отселе, дондеже речете: благословен грядый во имя Господне. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведних, і виговорюєте: якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крові пророчої. Ви таким чином самі признаєтесь, що ви сини тих, які пророків убивали. Доповнюйте і ви мірку батьків ваших. Змії, гадюче поріддя, як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святинею і жертовником.
Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе! Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете: «Благословен той, що йде в ім'я Господнє». Усім тихого, мирного, погожого дня, доброго здоров'я і приємного посту.